Всі ми люди, всі ми однакові, типу, ну там, якщо нравляться мальчику мальчик, то ну, пускай там буде. Лиш би це не вредило якби суспільству.
Повинні. А що ж? Вона людина, такі чимсь вона та сама, десь порушився в неї процес життєвий. І вона стала такою. Або сама захотіла себе утвердити в цьому. Все.
Права мають бути для всіх однакові. Да й можливості так само однакові.
Може, скоріше їм треба більше уваги і допомоги, але ніяк не дискримінація.
Я не одобряю, ну, всі такі якісь сексуальні, як то говориться, у нас відхилення. Я вважаю, що люди, ну, повинні вірити в Бога, жити з Богом, ходити в церкви. Зараз двері во всі храми відкриті. Якщо люди будуть віддаватися більш, ну, такої вірі християнської, то у нас не буде стояти таких проблем.
Це не до мене питання. Я вважаю, що такі питання має розглядати спочатку психіатрія, тобто канонічна медицина. Якщо вони повноцінно здорові там психіатрично, то тоді вони мають такі ж права, звичайно.
Розумієте, в Радянському Союзі даже і секс не мав права. Вот оттуда все и начиналось. Гомосексуалистов, если узнавали, что он там где-то в комнате с мальчиками или наоборот, вызывали милицию, скорую помощь вызывали, мы их вязали и везли в тюрьму. Это оттуда все идет. Да, должно быть все свободно, но не кричи на всех углах. Мы гомосексуалисты, мы имеем право. Занимайся чем хочешь тихо дома, и все будет нормально.
Сказати так вам відкрито, що я не розбираюся в політиці. Що я така, ну ніяк не розбираюся, я вам не можу відповісти.
Мені, в принципі, я вважаю, що всі люди рівні в правах, і це вибір кожного особисто.
А они такие же права имеют. Вот откуда я знаю? Может, вы лесбиянка? Я ж не знаю. Я что, вас в правах ограничиваю? Нет. Правильно?
Як вас звати?
Вова.
А прізвище?
Путин.
Ні, ну це, звісно, вони ж такі самі люди, тому я вважаю, що, ну, мають мати такі самі права. Тому що, ну, в принципі, це такі самі люди, просто в них трошки щось, ну, трошки відрізняються.
Я, во-первых, не интересуюсь ни политикой, ни социальными вещами, честно.
Я всегда считала так, это выбор каждого человека, скажем так. Если он мне не мешает и не лезет в мою личную жизнь, да, не диктует какие-то свои условия, это его выбор. Он имеет право так жить. Вообще-то мы все равны перед Богом. Я считаю, что да, конечно.